Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. Сьогодні у нас традиційний щотижневий прогноз на наступний тиждень. Сьогодні це прогноз на тиждень, який відбудеться з двадцять сьомого травня до другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже дякую всім, хто допомагає каналу, особливо тим, хто робить замовлення, бо це мені дуже подобається допомагати людям. Тобто, дякую всім, приходьте. Ну, тобто, нікуди приходити не треба, <laughs> треба написати. Рік-, ем, мій телефон є під описом, в описі під відео. Тобто, дивимось, що чекає на Україну на тижні з двадцять сьомого травня до другого червня. Е, маленька кубка – це старші аркани, вона показує фон тижня, загальні емоції, так скажемо. А велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, які показують деякі нюанси, деякі деталі. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з двадцять сьомого травня до другого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Так. Угу. Ну що, друзі, схоже на те, що все ж таки нас будуть штовхати до якогось юридичного оформлення, закінчення війни, мабуть. Чому я так вважаю? Тому що тут є картка, яка одно з значень якої є перемовини. Ось, але бачите, це буде неприємно для нас, це печалька, як то кажуть. І навіть вони, мабуть, будуть тиснути на те, що нам важко з цим всім впоратися. А, і на фронті, і в тилу, так би мовити. Терор посилився, це дуже важко. І тому, мабуть, от весь цей наш наступний тиждень буде просочений отею темою перемовин. Ну, бачите, нам це неприємно, для нас це не дуже гарно. Але ми тут не бачимо, що ми погодилися.
Хоча така можливість є. Тобто, давайте я зроблю ще один розклад саме про перемовини. І тоді ми побачимо. А, а поки що це те настрой цього тижня. Ну, ви ж розумієте, що це буде обговорення, це не буде так, що в понеділок нам скажуть, все, давайте робити перемовини, і в п'ятницю це вже буде підписано. Ні, це завжди буде підготовчий якийсь процес, хоча не виключаю, що він вже йде. Тобто, друзі, <clears throat> не сумуємо, не панікуємо, будемо чекати, і ми живемо в демократичній країні, це обов'язково будуть якісь обговорення. Тобто, тримаємось, слідкуємо за новинами, мабуть, будуть якісь опитування, щось таке, тобто, як то кажуть, займіть активну громадянську позицію, і все буде добре. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава З С У!